Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одні з найтехнологічніших бойових машин сучасності – винищувачі п'ятого покоління. Що робить ці літаки настільки особливими? Які їхні переваги та недоліки? Та які країни вже створили свої моделі? Давайте розбиратися разом. Першим ідея зробити стелс-винищувач прийшла американцям. В них на озброєнні був малопомітний бомбардувальник F-117, і він добре себе показав. І вони вирішили зробити щось подібне, але вже для повітряного бою. Взагалі, концепція п'ятого покоління полягає в тому, щоб першому виявити ворога своїм радаром, непомітно наблизитись на дистанцію пуску ракет, а після пуску швидко покинути бойову зону. І тому для цих літаків створили певні критерії, які необхідні, щоб вважатись літаком п'ятого покоління. Перший критерій – це малопомітність для радарів, а також в інфрачервоному спектрі. Для цього літаки роблять специфічної форми, щоб розсіювати радіохвилі від випромінювання, а зверху наносять спеціальне покриття, яке поглинає радіохвилі. І тільки разом ці компоненти працюють. Також, щоб зменшити ЕПР машини, все озброєння розміщується в внутрішньому відсіку, а всі лючки мають пилоподібну кромку, а повітря-забірники – специфічну форму. Щоби бути менш помітним в інфрачервоному спектрі, використовують квадратне сопло, щоб гарячі гази швидше змішувались з повітрям і остивали. Наступна вимога – це потужний радар «Зафар», який сканує обстановку і шукає ворожі цілі. Важливим елементом є також система РЕБ, яка створює перешкоди для ворога. Ще одним елементом для п'ятого покоління є крейсерська надзвукова швидкість без форсажу. Цей режим дозволяє мати високу швидкість і економити паливо, яке на форсажі дуже швидко тратиться. Плюс, в режимі форсаж помітність в тепловому спектрі падає. Висока маневреність в сучасних бойових діях не так важлива, але за рахунок потужних двигунів, вектора тяги і систем керування п'ятого покоління має високу характеристики маневреності. Останнім параметром для п'ятого покоління є мережоцентричність, а це можливість обміну даними з іншими літаками та бойовими системами в режимі реального часу, що збільшує ситуаційну обізнаність і дозволяє літаку діяти не самостійно, а в системі. Ми зрозуміли, що ці машини мають багато переваг завдяки технології, які забезпечують їм домінування в повітрі, але ідеальних машин не існує, і винищувачі п'ятого покоління теж мають свої слабкі місця. Перший їх недолік – це ціна. Вони дорогі і дуже складні в обслуговуванні в порівнянні з машинами попередніх поколінь.
Вони дуже чутливі до умов експлуатації, для прикладу, під час тривалого польоту на надзвуковій швидкості через нагрів покриття літаків починає руйнуватись. Також бували пошкодження через солену воду, тобто для підтримки стелс покриття потрібні спеціальні умови. А це додаткова складність в обслуговуванні, і коли в мирний час це не критично, то в бойових умовах це зменшує інтенсивність застосування авіації. Переваги і недоліки п'ятого покоління зрозумілі. Тепер поговоримо про машини, які вже є на озброєнні або розробляються. У Сполучених Штатах на озброєнні знаходяться два таких винищувача. Це F22, перша машина п'ятого покоління у світі, і F35 – самий масовий літак п'ятого покоління. А що там у інших? Китай старається приховувати характеристики своєї зброї, але відомо, що має літак J20. Це важка машина, більше схожа до F22. Скоріш за все, через схему качка має більший ЕПР, ніж у американця. Але літак активно виробляється, вже зроблено більше 300 бортів. На озброєнні J20 є дуже небезпечні ракети, такі як ПЛ-15 з дальністю в 200 кілометрів. А ще розробляються ракети ПЛ-17 і ПЛ-21 з дальністю більше 300 кілометрів. Ще китайці показали свій палубний J35. Він легший і більше схожий до F35, тільки з двома двигунами. А також в небі над Китаєм було помічено машини, про які взагалі нічого не відомо. Тому Китай активно розробляє сучасну авіацію і скорочує відрив у Сполучених Штатах. На Московії почали виробляти Su57, але, скоріш за все, цю машину не можна віднести до п'ятого покоління, тому що в неї проблеми з малопомітністю. Ці машини залучались у війні проти України, і наші військові говорять, що його прекрасно видно на радарах. Ще однією проблемою є відсутність сучасних двигунів для надзвукового безфорсажного режиму. І це визнають навіть самі росіяни. Але ці літаки мають потужний радар «Зафар», який кращий, ніж на Su-35. А ще Su57 має великі внутрішні відділення під зброю, в які влізають крилаті ракети Х-69, якими ворог б'є по енергетиці, ну і ракети Р-37 великої дальності. Тому це дуже небезпечна машина. Також Південна Корея розробляє власний сучасний літак KF21. Ця машина має піти в серію в 2026 році. Хоча корейці кажуть, що це скоріше машина покоління 4++, Вони планують його активно продавати. Також є Туреччина і їхній літак KAAN, який вони почали розробляти після того, як США відмовились продавати їм F35. Але цій машині ще далеко до серії, був зроблений тільки один прототип і здійснений один політ. І зараз Туреччина активно шукає бажаючих приєднатись до її розробки, щоб розділити фінансове навантаження. А ще розробкою п'ятого покоління займається Індія з програмою «Амка». Ну і Японія і їхній літак FX. Але ці проекти ще далекі навіть від літаючих прототипів, тому США є лідером у цій сфері, адже їхні F22 і F35 перебувають у серійному виробництві та використовуються у бойових умовах. Росія та Китай продовжують удосконалювати свої моделі, а інші країни лише розробляють нові зразки. Винищувачі п'ятого покоління – це майбутнє військової авіації. Вони поєднують передові технології, високу швидкість і непомітність, але водночас мають високу вартість і складність обслуговування, тому вони скоріше не повністю замінять четверте покоління, а будуть його доповнювати і працювати в парі. Ну, а яка країна стане лідером у створенні найкращого винищувача нового покоління, це покаже час. А що ви думаєте про винищувачі п'ятого покоління? Який із них найкращий? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!